Вітання, шановні аграрії! Сьогодні ми з вами поговоримо про новий фунгіцидний протруйник на сою Мерівон Про. Взагалі, якщо говорити про сою, то в цьому сезоні двадцять третього року соя – це одна із тих культур, яка є прибутковою. І зрозуміло, що багато господарств буде збільшувати площу посіву сої. А це має свої ризики. Перше, це не завжди сприятливі попередники, це і в тому числі соя по сої, це збільшення джерела інфекції. Це широкий час посіву, це і ранній посів, і пізній посів, і в цілому несприятливі погодні умови під час посіву. Все це може вплинути на проростання сої, на ураження хворобами. І саме завдяки протруйнику Мерівон Про, який в своєму складі має дві діючі речовини, це ксеміум і піраклостробін, ми маємо змогу отримати дружні та вирівняні посіви. А також Мерівон Про має широкий спектр контролю хвороб. І сьогодні ми з вами почуємо відгук із господарства, відомого на цілу Західну Україну. Воно знаходиться у Львівській області, називається агрофірма «Лугове». І поговоримо із директором господарства, це Роман Васильович Папроцький. Отож, рушаймо. Доброго дня, Роман Васильович, вітання. Рада вас бачити.
Дякую, я теж радий вас бачити. Вітаю нас в господарстві.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, Роман Васильович, про господарство, чим займаєтеся, структуру посівних площ і яке місце займає по площах соя?
Наше господарство на даний момент обробляє сім з половиною тисяч гектарів землі. В нашій сівозміні є десять культур, і ми стараємося дотримуватися, щоб кожна культура займала сімсот п'ятдесят — вісімсот гектарів, в залежності від масиву. Основними є озимий ріпак, озима пшениця, ячмінь, озиме жито, цукровий буряк, кукуруза, соняшник, льон олійний. Є деякі такі нішеві культури, як овес і гречка. Також у нас є тваринництво і в нас є пасовища і сінокоси, які ми теж доглядаємо і обробляємо. І соя в нас цього року займала вісімсот гектарів.
В цьому році ви мали один з небагатьох можливість протестувати протруйник, новий протруйник фунгіцидний Мерівон Про на сої. Розкажіть свої враження, ефект, який спостерігали, ну і взагалі, чим вам він сподобався?
Завжди цікаво от такі моменти, коли там ми починаємо десь застосовувати новий препарат, певним ентузіазмом спостерігаємо, як він покаже себе краще чи гірше. Всі шукають, як знизити собівартість і зменшити виробничі витрати. Цей препарат дійсно на, він на рівні інших, скажімо, двох препаратів показав аналогічний результат, але його ціна приваблива і вона може зменшити наші витрати, бо В таких складних умовах, як цей сезон, як минулий сезон, витрати на гектар і собівартість – це, напевно, першочергове, на що треба звертати увагу, навіть не на ефективність, але от на саму економіку, тому що є питання, як виживати далі.
Так, дійсно, компанія B A S F, вона завжди дивиться на потребу аграрія, і саме тому ми вивели на ринок Мерівон Про, який є в доступному ціновому сегменті.
Я вам скажу, що цей сезон не може не був настільки критичним, але ми десь спостерігали, скажімо, десь більше за ділянками, які мають одноосібники або дрібні фермери, вони не завжди дотримуються там певних там технологій. Ну, в принципі, наша соя виглядала набагато краще і, в принципі, теж воно впливає на якість врожаю. По якості у нас був нормальний білок і листя, листковий апарат був до кінця, в принципі, майже не уражений.
Добре, думаю, для аграріїв буде цікаво, в якій нормі ви використовували Мерівон Про і чи використовували з інокулянтом.
Ми використовували його в нормі нуль чотири згідно рекомендацій, і я думаю, що зараз ніхто сою без інокулянта вже не вирощує. Це, це було з інокулянтом, був Хайкот Супер теж застосований.
Тобто ви в тому випадку праві, що зараз інокулянти завжди обробляють при висіві сої. І е, хочу відмітити, що Мерівон Про добре сумісний з інокулянтами, які є на ринку, і в тому числі Хайкот, Хістік, які є в нашому портфоліо.
Ми теж спостерігали за утворенням бульбочок, і відмінностей не було. Бульбочки утворилися відповідно з іншими препаратами. Відповідно, там не було дії якоїсь фітотоксичної на бактерії.
Останні вже роки складається так, що посівний матеріал не зовсім хороший. І як у вас складається в господарстві? Тому що в більшості це зараження, інфікування хворобами, низька схожість. І як з цими питаннями у вас?
Ми купляємо п'ять-десять тонн кожного року або сортопоновлення, або там, новий сорт сої, і насіння загалом вирощуємо для себе самі. Перед тим, як ми користуємося послугою БАСу, у нас Саша бере зразки, ми перевіряємо на фітопатологію, що є в насінню, і вже від того приймаємо якісь рішення, чи про протруйнику, чи взагалі, чи можна використати те насіння.
І скажіть, чи будете використовувати в наступному році, чи плануєте використовувати на сої саме протруйник Мерівон Про?
Так, ми, ми плануємо, перше, ми плануємо збільшити посів сої на слідуючий рік, бо соя є одна з, скажімо, ліквідних культур, є на неї попит і є ціна, хоч може вона не така, як треба, але ціна, яка виправдовує її вирощування. Ми збільшимо, напевно, на тисячу шістсот гектарів зараз, так в планах. І, відповідно, ми десь шістсот або, може, і вісімсот гектарів будемо застосовувати, щоб вже провірити його в таких більш, більших масштабах, на різних ґрунтах, і, можливо, будуть і погодні умови якісь інші. Ми плануємо на п'ятдесят відсотків його застосувати, тому що ціна, вона є приваблива.
Якщо підсумовувати, протруйник Мерівон Про в цьому господарстві буде і на наступний рік. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік запуску Мерівону Про, і ви зможете придбати даний продукт. Гарного вам сезону і е, гарних сходів сої в майбутньому.
Дякую.
B A S F. We create chemistry.